Viktor Maziarchuk, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень, наш гість, економіка в кризовій Україні, тема розмови. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Почнемо із Міжнародного фонду. Чому нас хвалять і кажуть, що ми добре все робимо? Ну, вони добре, урядовці.
Тому що є вперше, напевно, за останні роки є бажання виконати те, що просять кредитори. Достатньо дивно було слухати в попередні рази, коли там місія приїжджала, що ми це зробимо, ми це не зробимо, а давайте отут по-інакшому ми поведемося. Чому? Україна, треба усвідомлювати той факт, що Україна є отримувачем цих коштів. Відповідно, ми потребуємо цих коштів. Нам кажуть, ви хочете отримати кошти? Отакі наші вимоги. І тоді треба якісно домовлятися на професійному рівні. Я маю велику надію, що прем'єр-міністр Яценюк, знаючи всю систему як Національного банку, як і уряду, він знає всі нюанси. І він може надзвичайно якісно підготувати пакет пропозицій, які може сприйняти Україна, і нівелювати ті пропозиції, які пропонує Міжнародний валютний фонд, тому що він має пропозиції, які, наприклад, соціального складу характеру, їх просто нівелювати. Ну, він скаже, давайте ми це розтягнемо, це ми в часі зробимо, тому що зараз в нас і так економіка через події в Криму достатньо слабка, вона має ризики ті, що треба цього року віддавати дуже великі кошти по боргам, давайте ми їх просто відкладемо. І таким чином я переконаний, що найближчим часом місія успішно завершиться підписанням меморандуму про виділення коштів. Необхідно зазначити, що починаючи з 2008 року місія якісно не працювала. Була спроба в 2010 році підписати меморандум, але вона залишилась тільки спробою.
Ви згадували прем'єр-міністра. Напередодні прем'єр-міністр оголосив про імовірний податок із депозитів, а також інші стягнення. Інші стягнення – це такі. Податки не зменшуватимуть. Уряд пропонує відмовитися від запланованих змін до податкового кодексу. Передбачалося знизити ПДВ до 17% і податок на прибуток до 16%, аби наповнити державний бюджет. Тепер ці платежі закріплюють на нинішньому рівні. Нагадаю, зараз ставка податку на прибуток 18%, а ПДВ 20%. Водночас профільний комітет Європарламенту підтримав пропозицію Єврокомісії знизити мита для українських товарів. Питання голосуватимуть у квітні. Ось така новина про незменшення податків і про мита від Європейського Союзу. Це захист нас від тих торговельних утисків, які очікують від Росії.
Ну, необхідно розділити на дві частинки. Перша частинка – це податки. Податки не зменшуються. Необхідно зазначити, що скасування зменшення податків відбулося в кінці минулого року, прийняттям, коли приймався бюджет. Відповідно, внеслися зміни в податковий кодекс і фактично не залишили ставки податки на цей рік. Чому? Тому що в нас є проблеми з надходженням до державного бюджету. У нас за січень було невиконання порядка 6 мільярдів, за гривень надходжень по загальному фонду. За лютий поки немає інформації, не можу прокоментувати, але знаю, що також невиконання велике, тому уряд іде на ринок і запозичує кошти на внутрішньому ринку. Стосовно другого питання, про яке ви сказали, це питання скасування мит Європейського Союзу. Так, це фактично означає, що Європейський Союз дає можливість нашим виробникам дешевше і якісніше і поставляти свою продукцію в них на ринок. Тобто переорієнтація потоків українського експорту з нестабільного російського ринку, який є дуже заполітизованим, на стабільний європейський ринок.
На Східному фронті без змін. Росія вирішила вдарити по нашому експорту і призупинила рух вантажів з українською продукцією. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт заявив, будь-які торговельні санкції проти України стануть серйозною ескалацією конфлікту. Чи переживе економіка такий удар? Війна економічна із Росією в самому розпалі. Вона справді в самому розпалі, от за 2 дні.
Ні, це тільки початок. Це тільки початок.
А що таке далі?
Треба...
Що таке в самому розпалі?
А що таке в самому розпалі? Орієнтовно місяць назад була інформація, що до квітня, до травня Росія перекриє повністю доступ української продукції харчової промисловості. А зараз, вчора була перша ласточка, буквально на півдня закрили кордон, на ранок там я бачив інформацію, що 11:30 пункт Горлівка і інші чотири пункти пропуску, вони були вже відкриті. Але скупченням автомобілів є, затримки з оформлення є, це треба признавати. Тобто ми очікуємо, що дійсно економіка буде мати серйозний вплив, і це не вперше. Я би хотів чуть-чуть вернутися в історію торгівельних війн, яку здійснює Росія, і таким чином вона тисне на своїх партнерів. Вперше торговельна війна, можна згадати Грузія. Грузія, травень 2005 року, заборона Боржомі, і дуже сильний вплив на їхню галузь виробництва вина. Ми пам'ятаємо, що тоді Україна дуже сильно підставила Грузії своє плече, і Україна фактично відкрила свій ринок для грузинських вин і для їхнього виробництва мінеральних вод Боржомі. А після цього був Україна, січень 2006 року. Росія заборонила ввіз продуктів тваринного походження. Після цього Молдова, березень 2006 року, заборона вин, ввозу в Росію вин. Фактично була спочатку Грузія вина заборонила, потім Молдова. Паралельно чому? Тому що там в Молдові відбувалися теж політичні процеси, на які Росія дуже сильно впливати хотіла і впливала. От, наслідок заборони ввезення російських вин до Грузії 40 мільйонів доларів втрати Грузії і 100 мільйонів доларів оціночні втрати – це по Молдові. Кого ще обмежувала Російська Федерація зі своїх торгових партнерів через політичні і замовні певні речі? Треба згадати Естонія, 2007 рік, це заборона на ввезення естонських товарів. Латвія, жовтень 2006 року, це заборона на ввезення латвійських шпрот в Російську Федерацію. Відповідно, збитки оцінили орієнтовно в 10 мільйонів доларів. Далі, листопад 2009 рік, це Польща. Заборона на ввезення з Польщі м'ясних продуктів. Орієнтовні збитки 800 мільйонів євро.
Ну, ціла вервечка є заборон, і там минулого тижня і в Литві, в порти Клайпеди перестали експортувати, імпортувати, наприклад, російські товари.
Ціла вервечка, дуже багато.
Однак, як цим речам протистояти, чи є адекватна відповідь з точки зору України?
З точки зору України треба сказати, що за період 2006-2014 рік було 8 торгівельних війн з Російською Федерацією. Тобто наш бізнес повинен оцінювати адекватно, вперше за все оцінювати адекватно сам, чи вартує йому бути присутнім на цьому ринку. Сирна війна, шоколадна війна, тому подібне. Яким чином протистояти цьому? Дуже сильно треба працювати бізнесу з аналітичними центрами і з владою. Чому? Тому що дуже часто влада не має оцього якісного тісного зв'язку з бізнесом. Вона не зовсім часто має достатньо кваліфікованих консультантів. Що зробити, що не зробити, робить, ну, по накатаній, скажімо так. Що ще робити? Забороняти в свою сторону так само ввозити. Чому ми маємо себе ображати? Гарне питання. Україна може обмежити дуже багато товарних позицій з Росії, тільки чомусь це не робиться. Питання чому? Бояться реакція. Слухайте, так нас і так ображають. Може, вже хватить боятися?
Ну, от є зараз в когось план дій, як правильно діяти? Коли в попередні роки обмеження були тимчасовими на певний період. Зараз, зважаючи на ситуацію, яку ми маємо з Росією, вони можуть обмежити нам і на 100 років, і на 300 років ці товари.
Можуть.
Як?
Варто не забувати про механізми Світової організації торгівлі. Ну, тобто я не впевнений, чи от зараз будуть звертатися. Да? Ми подивимося на реакцію Російської Федерації, що вона обмежить, що не обмежить, чи, можливо, взагалі не буде обмежити. Але очікуємо, що буде. Є виписана, зрозуміла процедура захисту в Світовій організації торгівлі. Необхідно через Міністерство економічного розвитку і торгівлі Туди звертатися для того, щоб вводити адекватні законні санкції на Російську Федерацію. Ми знаємо, що от був гарний приклад, наприклад, коли Україна заборонила ввезення, обмежила через введення митних зборів ввезення автомобілів, утилізаційний збір. Зразу Японія, Туреччина, інші європейські країни вводять аналогічні заходи, але по інших товарах. Нормальна практика. Давайте не...
Горіхи наші заборонили в Туреччині.
Так, Турція. 25 мільйонів доларів чи євро, я точно не пам'ятаю, експортувалося горіхи. Абсолютно, абсолютно правильно кажуть. Гарний приклад. Бізнесу треба якісно працювати з владою і звертатися до законних механізмів Світової організації торгівлі. Ну і третє, звичайно, не давати себе ображати.
І ще, от дивлячись правді у вічі, може Росія зараз заборонити всі українські позиції?
Звичайно. Звичайно.
Економіка витримає?
Ні.
Як зробити, щоб витримала?
Переорієнтація. От
Як швидко?
вже позавчора.
Уже переорієнтувалися?
Ні, треба було робити. Позавчора переорієнтовувати не зробили, зараз потрібно шукати альтернативні ринки збуту.
Так, ну така не зробили, і що робити?
По всіх позиціях. Давайте ми вернемося до статистики, що Україна експортує в Росію, ну, щоб говорити по цифрах. Наприклад, найцікавіше, дуже оперативно, какао, продукти харчування.
Тільки таке найцікавіше і дуже оперативно.
За 2 роки мінус 45 мільйонів. Ні, зменшення експорту в Росію.
Переорієнтувалися, тобто. Так.
Відповідно, ми пам'ятаємо шоколадна війна, яка обмежила, відповідно, відбулася переорієнтація. Дуже цікаво, сіль, сірка і каміння. Мінус 45 мільйонів також зменшення експорту в Росію, переорієнтація. Паливо, нафта не цікаво. Такі цікаві речі, наприклад, машинобудування. Електричні машини – мінус 40 мільйонів, залізничні локомотиви – мінус 100 мільйонів за 2 роки. Можна, в принципі, по залізничних локомотивах не дуже сильно боятися, тому що власники українських заводів двох є росіяни. В принципі, вони, по ідеї, не мали би своїх обмежувати. Да? Вони можуть обмежити Україні, українських виробників, чорні метали. Є небезпека, що і вироби з них, там по трьох позиціях мінус 150 мільйонів за 2 роки. Дійсно обмежують труби Пінчука, ми пам'ятаємо рік-два назад, коли просто казали, ви чого ви прийшли до нас? Ви йдіть собі на Європу, на Сполучені Штати Америки. І, до речі, це може бути дуже хороший аргумент для економічної частини угоди про асоціацію, тому що там є поступки, на які йде Європа. Просто аргументувати це, шановні, ми за 2 роки втратили 150 мільйонів тільки на цих три товарних позиціях. Ми очікуємо, що ми можемо втратити ще 250 мільйонів експорту. Давайте відкривати ринки. Європа, Сполучені Штати і саме головне, ми чомусь постійно забуваємо країни Азії, Латинської Америки. Дуже мало розвинутий експорт в ці країни.